Вашої родини або купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста.
Ціна тижня у Сільпо. Печінка тріски премія зі знижкою 37%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Ціна тижня у Сільпо. Сир премія «Українські традиції» зі знижкою 25%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
В хокейній лізі чемпіонів усе дуже серйозно. Далі крокуватиме тільки переможець. Європейську славу завоює лише найкраща команда. Сезон у розпалі.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван — потрійна дія проти кашлю.
Неофлорум — пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум — досконала формула від діареї.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Тут ніхто не хоче поступатися. Чогось коштує тільки перемога. З останніх сил та без права на помилку. Вони вас не підведуть. Буде гаряче. Змішані єдиноборства. Турнір Combat Global.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
26 років Карлосу Маскоро, на 3 роки за нього старше Роджер Бланко. Отож, практично все готово до початку цього протистояння. Як завжди, Лупе Контрерас за декілька секунд буде представляти в нас бійців та суддівську колегію, яка буде працювати на цьому протистоянні. Роджер Бланко два минулі поєдинки програв Карлосу Пуенту та Херарду Гарніелю.